Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, який присвячений всім важливим справам на період з вісімнадцятого по двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року. Дуже такий складний період. Це період, коли після народження молодика, молодого місяця, період ще Гекати, як бачите, у нас ось час Гекати, коли вісімнадцятого ще повний день, повна доба, і вже о двадцять першій тридцять дві хвилини у нас дев'ятнадцятого завершиться цей складний період Гекати, чорного місяця. І ми зараз розглянемо з вами спочатку цей період і далі вже перехід, зростаючий місяць в знак Діви. Отож, давайте подивимося, що в Леві чистої енергії і Гекати. Що ми можемо робити? А ми в цей час не можемо нічого не посіяти і розсаду не турбуємо. Геката є Геката. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. До речі, захист від шкідників та хвороб актуальний завжди, якщо є в цьому необхідність. Поливи та підживлення під час знаку стихії вогню, а це лев у нас, ми не проводимо. Якщо поливи можна проводити, то ніякої користі не буде, але і не буде нічого такого плохого для рослин. А от для підживлення не використовуємо ці дні, тому що горять листочки і корінці. Для саду обрізка та зелені операції, завершаючий період в саду з ножицями. І він завершиться, до речі, двадцятого до десятої години ранку. І все. Вже зростаючий місяць і не будемо турбувати саме садові рослини. Зелені операції на інших рослинах, овочеві, квіткові, так, проводимо вісімнадцятого дев'ятнадцятого, збираємо врожай та робимо заготівлі. Гарний час. Квашення овочів в цей час не проводимо. Настоянки та збір лікарських рослин дуже гарний час. Проводимо. Риболовлю не плануємо. Для кімнатних овочів, для балконних овочів дуже актуальний захист від шкідників та хвороб. двадцятого у нас перехідний такий день, коли будуть працювати в день більше енергії лева, і вже будемо почувати енергії діви десь уже з обідньої перерви. Тому будьте уважні. Що ми можемо це роб-, в цей день робити? двадцятого зранку будуть енергії ще лева, чисті, вже вийшли з Гекати. І місяць без курсу починається о сімнадцятій годині вісім хвилин. Тому до п'ятнадцятої години можна посадити цибульку на зелень і насіння зернових сидератів. Це все, що можна зробити в діві, в леві, перепрошую. Діва у нас далі буде працювати.
В леві ми не турбуємо розсаду, займаємося для квітів та кімнатних рослин захистом і поливи, готуємося до поливи після двадцятої години вечора. Там уже діва, то можна буде і поливати, і, до речі, і підживлювати. Поливи та підживлення після двадцятої години вечора для будь-яких рослин саду, городу, квітника. Нагадую, в саду ми двадцятого до десятої години проводимо ще обрізки, зелені операції і все. Зелені операції на всіх рослинах треба завершити, завершити двадцятого до десятої години. Збирайте врожай до десятої і переробіть цей врожай, якщо є необхідність, до десятої години ранку. Квашення овочів не проводимо, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Для кімнатних овочів актуальна підготовка до поливів та підживлень після двадцятої години вечора. Нагадую, в першу чергу поливаємо, а потім вже підживлюємо. У нас залишається, ось бачите, ще два дні продуктивних, це зростаючий місяць у нас. Тому в діві, діва, яка любить дуже красу, що ми можемо зробити? Квіти, сіяти насіння квітів, дворічних, багаторічних. Є дві культури, це кріп та огірки, які дуже гарно відзиваються на енергії діви. Діва їх полюбляє, і ми вже багато років кожен рік використовуємо діву для того, щоб чи посіяти насіння огірочків, чи кропу. І, можливо, якщо є можливість, то і висаджуємо, якщо є розсада на цей час готова, то ще й висаджуємо розсаду. Тому для розсади двадцять першого двадцять другого тільки можна квіткову розсаду висаджувати і огірків, якщо є такі. Для квітів актуально, вже дуже багато мають квітникарі наші, дачники, городники, квіти, які зійшли, і треба вже пікірування провести, пересадку, перевалку, посадку квітів. Дуже гарний час двадцять першого двадцять другого для квіткових рослин. І поливи, і підживлення. Для кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення. Поливи та підживлення ефективні двадцять першого двадцять другого для всіх абсолютно рослин – саду, городу, квітника. Для саду також підживлення, поливи дуже актуальні. І поливи, і підживлення два дні. А тепер дивимося, що не можна робити в діві. В діві не можна проводити зелені операції, збирати врожай і готувати з цього врожаю заготівлі. Не квасимо овочі і не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. І не готуємося на риболовлю. Тільки відпочивати можна біля води. І дуже важливо для кімнатних овочів, для балконних овочів, дуже важливі поливи та підживлення два дні двадцять першого та двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року. І наступна рубрика присвячена нашим справам, з нашим тілом, з нашим будинком. І зараз ми розглянемо і енергії, ось так видно вже тепер все. Енергії, які нам дають для того, щоб чи розпочинати справу, чи не розпочинати. Ось давайте розглянемо енергії. Енергії цього періоду з вісімнадцятого по двадцять друге липня. Нагадую, що вісімнадцяте дев'ятнадцяте це період Гекати після народження молодика сімнадцятого. Далі у нас двадцятого починається період статичності Венери, яка перейде в ретроградний стан. Продовжується дуже така напружена енергія опозицій Сонце-Плутон та опозиція Марс-Сатурн, дуже складні енергії. Тому в цей час не розпочинаємо справи. Ні, ні один із цих, із цих днів не розпочинаємо. Можемо мріяти, планувати, але не робіть кроків для того, щоб розпочинати. До речі, Венера у нас відповідає за успіх і за те, щоб було все добре в матеріальному плані. І до четвертого вересня вона буде у нас ретроградна, тому, будь ласка, не плануйте на цей період розпочаток якихось гарних нових проєктів та справ. Краще готуйтеся. Отож, не розпочинаємо з вісімнадцятого по двадцять друге ніякі справи нові і не купуємо дорогоцінні речі. Негарний, несприятливий час для цього. А тепер розглянемо для будинку. Це у нас в першу чергу джерело енергії вогню. Груба, камін, можуть бути пожежі. І не тільки біля груби та каміну. Будьте обережні з вогнем і з різними приладами, тому що дуже швидко загорається в цей час. Будь ласка, будьте уважні, стрижка волосся, стрижка нігтей. Лев взагалі дуже гарну енергію дає для того, щоб стригти волосся і стригти нігті, очищати наші антени. Тим більше, що позаду народження молодика можна використати ці два дні для того, щоб стригти волосся та стригти нігті. Але фарбування волосся не плануйте, тому що в леві завжди горять волосся, і тоді дуже довге, треба великий довгий час для того, щоб наросло нове. Мити волосся в цей час дуже добре, сауну не плануємо, лев відповідає за серце. Будьте уважні, догляд за шкірою в знаці вогню теж не працюють маски, очищення шкіри у нас уже позаду, цикл завершився. Очищення організму можна ще в Гекаті вісімнадцятого зробити, це, ця доба підходить, але вже дев'ятнадцятого ні. Рукоділля в леві, хоча місяць тільки народився, можна починати, лев дає багато творчої енергії. Для тіста актуально більше рідини або менше борошна, дуже швидко сохне. Прання і прибирання на ці дні я не планую, тому що якість буде ніяка. А от ремонтні роботи дуже гарні, та провітрювання речей теж буде якісне.
Далі в нас день, який у нас знову ж таки має дві енергії. Це в день енергія Лева, вона більше буде працювати в першій половині дня, а далі у нас вже почне працювати енергія Діви. Отож тут все-таки літо у нас, спека, можуть бути пожежі, будьте уважні. Стрижіть волосся і нігті до шістнадцятої години тридцяти хвилин. Чому? Місяць без курсу, бачите, сімнадцятої години. Краще завершити цю, цю важливу роботу, роботу з волоссям і з нігтями до шістнадцятої тридцяти двадцятого. Фарбувати волосся ще не можна, тут дуже багато енергії лева. Мити волосся можна, сауну не плануємо. А от вже масочки робити після двадцятої години вечора, будь ласка, готуйте. Натуральних дуже багато компонентів, ягоди, овочі, все це є. Готуйте, після двадцятої години буде дуже добре, ефективна маска на тілі. Очищення шкіри не плануємо і очищення організму також не плануємо. Рукоділля гарно. Для тіста, знову ж таки, треба більше рідини або менше борошна. Не плануємо ще двадцятого ні прання, ні прибирання і ремонтні роботи вже не плануємо, провітрювання речей. Тут вже будуть накладатися енергії Діви. І в нас залишається двадцять першого та двадцять другого два дні, коли місяць буде знаходитися в знаці Діви. Як гарно, що це кінець неділі, п'ятниця та субота. Що стосується джерела вогню, то тут може бути дим. А ось що можна запланувати. Стригти волосся можна два дні, стригти нігті, фарбувати волосся вже можна, і мити волосся можна, хоча ми можемо мити в цих двох знаках спокійно. Сауну не плануємо ще, догляд за шкірою, дуже гарно працюють маски. Очищення шкіри у нас зростаючий місяць не робимо, очищення організму теж погані дні, рукоділля в Діві дуже гарні роботи. Для тіста норма по рецепту, тут проблем не буває. Ось коли можна запланувати прання і прибирання, якраз кінець неділі, п'ятниця та субота. В Діві дуже гарно проходить прання якісне. А от ремонтні роботи не плануємо та не провітрюємо речі двадцять першого та двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року. А тепер поговоримо трошечки більше про здоров'я. Це дуже важливо, зараз спека і необхідно знати, мати такі підказки. вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого місяць буде в знаці Лев.
А в леві вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. Вся серцево-судинна система. В ці дні не можна проводити кардіологічні операції. Будьте уважні, загострюються такі хвороби. Взагалі всі серцево-судинні захворювання в цей час загострюються. Можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця і можуть бути інфаркти. Але в цей час можна використати відвідування офтальмолога і проводьте лікування інсультів, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Наступний період у нас двадцятого, двадцять першого та двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року. Місяць буде знаходитися в Діві. А в цей час вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. В цей час, тобто двадцятого, двадцять першого і двадцять другого липня, не можна проводити такі операції. Операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі та на всій вегетативній та нервовій системі. Але в цей час можна здавати різні аналізи.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал, ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!